Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас сьогодні таке запитання: чого чекає він від вас? Будь-яка ситуація може у вас. Яких дій він чекає від вас? Можливо, якихось слів, можливо, ще чогось. Поки що беру одну карту. Якщо вистачить, залишу. Не вистачить, буду докладати. І так, перший, другий і третій варіант, чого він чекає від вас на даний момент. І так, можливо, дитини, це може бути дитини, можливо, більше ініціативи від вас, тобто якогось вогника, якогось нового початку. Можливо, він чекає, що ви перша йому напишете, перша йому подзвоните, перша дасте про себе знати, якщо ви були у сварці. Це теж може бути. Тобто проявите ініціативу і дасте про себе знати. Він чекає дій від вас, якихось дій. Карта номер 2. А тут зізнання. Чого він чекає від вас, мої дорогенькі? Зізнання, що ви його любите. Можливо, ви йому занадто мало даєте зрозуміти, що ви його любите. Можливо, ви йому емоцій не даєте, мої любі. Тобто він чекає більше емоцій, більше, знаєте, слів. Можливо, слів ви йому якихось не говорите. Не показуєте йому свою приязнь, свою ніжність, тепло, емоції, почуття, любов і тому подібне. Він чекає від вас більшого, мої дорогенькі, позитиву, більше позитиву, можливо, навіть. Карта номер 3. Чого він чекає від вас? А тут, мої дорогенькі, шлях. Тут якийсь шлях, пошук, можливо, себе. Можливо, він чекає від вас, щоб ви були більш мудрішою. Можливо, щоб ви почали шукати себе, тобто знайшли себе. Можливо, ви себе трошки розгубили. Можливо, ви наразі через ситуацію в Україні, так, трошки себе розгубили. Трошки забули, хто ви є, що ви жінка є, наприклад. І ось він, щоб ви себе знайшли. Можливо, ви в депресії наразі, можливо, у вас не все добре, не все гаразд. Він чекає від вас мудрих рішень, пошуку себе, можливо, знайти якісь питання стосовно вас. Ось. І, знаєте, тут в мене ще така думка прийшла. Можливо, знаєте, ви тут є, може бути щось пов'язано з постаршою людиною. Тобто, щоб ви, наприклад, його маму сприйняли, його батька приютили, там, чи ще якось, розумієте, якогось мудрого рішення. Можливо, він вам ультиматум поклав. Або ми, наприклад, ти приїдеш до мене, або ще щось. Чекає від вас якогось мудрого рішення, мої дорогенькі.
Я бажаю вам мирної ночі. Бережіть себе, мої дорогенькі, великого кохання, знайти своє кохання. Ось, і до нових зустрічей, мої дорогенькі. На все добре, мої любі. Бережіть себе.